Виконуємо номер п'ятсот дев'яносто дев'ять, завдання перше із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Знайди значення виразу. Розставимо порядок дій. Перша дія – множення в дужках, друга – віднімання в дужках, третя – ділення, четверта – ділення і п'ята – додавання. Виконуємо першу дію. триста вісім множимо на двадцять дев'ять. дев'ять помножити на вісім – сімдесят два. Зразу записуємо, бо наступна цифра нуль. три на дев'ять – двадцять сім. Множимо на два. два на вісім – шістнадцять. два на три – шість. Додаємо. два, сім додати шість – тринадцять, три записали, один запам'ятали. сім додати два – дев'ять. два додати шість – вісім. Результат першої дії – вісім тисяч дев'ятсот тридцять два. Виконуємо другу дію. двадцять одна тисяча. Віднімаємо вісім тисяч дев'ятсот тридцять два. десять відняти два – вісім, дев'ять відняти три – шість, дев'ять відняти дев'ять – нуль, десять відняти вісім – два і один. Вийшло дванадцять тисяч шістдесят вісім. Це результат другої дії. Виконуємо третю дію. дванадцять тисяч шістдесят вісім ділимо на чотири. Виконуємо ділення куточком. дванадцять ділимо на чотири, беремо по три. три на чотири – дванадцять, в остачі нуль. Зносимо нуль. нуль на чотири не ділиться, ставимо в частку нуль. Зносимо шість. шість на чотири беремо по одному. чотири на один – чотири. шість відняти чотири – два. В остачі два зносимо вісім. двадцять вісім на чотири беремо по сім. чотири на сім – двадцять вісім. двадцять вісім відняти двадцять вісім в остачі нуль. Результат третьої дії – три тисячі сімнадцять. Виконуємо четверту дію. чотирнадцять тисяч сто сорок сім ділимо на сорок сім.
сто сорок один ділимо на сорок сім, беремо по три. три на сім – двадцять один, один записали, два запам'ятали. три на чотири – дванадцять та два – чотирнадцять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Зносимо чотири. чотири на сорок сім не ділиться, ставимо в частку нуль. Зносимо наступну цифру сім. сорок сім ділимо на сорок сім, беремо по одному. один на сорок сім буде сорок сім. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Результат четвертої дії триста один. І виконуємо останню п'яту дію. До результату третьої дії, тобто три тисячі сімнадцять, додаємо результат четвертої дії. Це число триста один. сім додати один – вісім, один додати нуль – один, нуль додати три – три і три переписали. Вийшло три тисячі триста вісімнадцять. Записуємо результат три тисячі триста вісімнадцять. Номер п'ятсот дев'яносто дев'ять. Завдання перше виконано.